Всіх вітаю! Сьогодні малюємо портрет з рухливими очима.
Намічаємо з вами місце, де буде наш з вами голова. Це приблизно ось тут посерединці. Згори намалюємо з вами овальчик, далі продовгувате, і внизу промалюємо з вами підборіддя. Можете сильно не вимальовувати, ми це все будемо зараз фарбами робити. Промалювати шию. Шия в нас трошечки така похила, тобто ось тут виїмка і вниз у нас розхили з вами, да, йдуть. Давайте спробуємо також намалювати ось тут плечі. І на плечах зробимо з вами ось тут такі лінії. Ну, подивимось, може ми не злі. Так, поки що просто ось так промалюйте і все. І ось тут такі лямочки трошечки виходять за край. Так, волосечко поки що нічого трогати, чіпати не будемо. Значить, що ми робимо? Ми з вами посерединці ось тут промальовуємо ширину носа. Малюємо з вами ширину ротика на півколо і вгору так само на півколо, але з виїмкою. Ось таким чином. І ось тут промалюємо з вами напіввідкрите таке. Ось такий ротик. А промальовуємо такі широкі напівколо в одну сторону, широке напівколо в іншу сторону, так, щоб потім це все вирізати. Так, трошки піднялась і ось тут просто намалюю ось таку бровку. Можна її по прямій, а можна ні. Просто ось так. І так само з іншої сторони. Головне це на однаковому рівні очі намалювати. Очі можна трошки верхній куточок зависити, буде трошки під нахилом очі. Все. Це все, що ми з вами зараз намалюємо. Все останнє будемо малювати за допомогою фарб. За допомогою білого і гарчичного кольору. Давайте дуже світлий відтіночок намішуємо. Все промалюємо під очима світлі частинки. Ось таким чином. Сам носик у нас такий світленький. Далі. Все підборіддя в нас таке світле. З іншої сторони під щічкою. Так, трошечки тут додамо, тут підборіддя посерединці. І давайте ось тут теж трошки зайдемо. Так, далі. Ось тут білі частинки. І давайте під нашими ось тут також робимо. І ось тут частинка біла. Там, де у нас ручки по краях. Ось такий сіренький колір, тобто зовсім трошечки він стане мутніший. І що ми з ним робимо? Ми з вами промальовуємо верхню частину ока. Ось тут. Ось тут над оком робимо сіреньку таку частинку. Замальовуємо і під оком приблизно пів сантиметрика так само сіреньким кольором. Так само з іншої сторони. Він не сильно сіренький, а щоб він був трошечки такий вологий.
Пензлик.
І ось цей перехід плавненько зробити між світло-біжевим і темним. Половинку носика ось тут.
Тоненько виходячи з верху, плавно переходячи в такий більш товстенький носик. Товстенько. Тут у нас теж трикутничок такий темненький.
Підпишись на канал, постав лайк, на тебе чекає багато цікавих відео.
Повністю на бровку.
Ще раз перебиваю, а темніший біжевий колір, як його треба зробити? У мене є біжевий?
Можна гарчичний, можна гарчичним. Гарчичний з білим, або ну тоді білий і трошечки коричневого з жовтеньким, десь так.
А в мене не гарчичного немає.
По контуру шиї, з одної сторони і з іншої. І ось тут замальовуємо. Всі інші частинки в нас такі темні колір, щоб трошечки відрізнявся від того, якого ми малювали до цього. І ми з вами промальовуємо верхню частину ока. Ось тут. Зафарбовуємо до ока таку темнішу частинку. Ось так от. І під носиком темніше, можна ще додати темніше. Ось тут по контуру носика зробити тоненьку таку лінію. Темну. Ось таким чином з однієї сторони і з іншої таким чином. І ось тут біленьким.
А це я хочу питання спросити, я вже віднімаю.
Добре. Але тільки ось цей трикутничок далі не малюємо. Темненька частинка, ми навіть ось тут трикутничок промальовуємо, такий невеличкий з плавними лініями з однієї сторони, ось з іншої сторони носик. І виїмку таку, виїмку з однієї сторони і з іншої. Зараз. Якщо є щось підправити, то можна, поки воно ще не підсохло, навіть ось так іншою стороною пензличка підправляти. Так, і ось тут частинку теж таку трикутничок по носі. Так, ми ще ось тут трошечки темного додамо. Ось тут трошечки темного. Ось такою буквою В. З цієї сторони теж літера така, ну, навіть трикутничок, да? Ось тут навіть повністю таку лінію зверху, ось так вниз промалювати. І в нас ще ось цю частинка буде під самою шиєю більш темного відтіночку. Це тінь, яка падає. Ось таким чином. І давайте ще по краях додамо. З цієї сторони трошечки темнішого. По контуру кольору. І по контуру губ теж трошечки темненьким робимо, для того, щоб зробити йому міміку. Особливо внизу трошечки тінь малюємо. І виходимо трошечки за край. Розмиваємо колір. А давайте ще ось тут додамо трошечки ось так в праву частинку темнішої частиночки, а вліву ось тут і підборіддя майже біленьке. Не майже, а біленького кольору, прямо зверху ось таку частинку. Це як найсвітліша частинка на лиці тут. І ще раз давайте ось тут найсвітліша частинка. Ось.
А якого кольору вушка?
Темного, темно-бежевого кольору. І ось тут теж біленьким, дивіться, вгорі. Ось цю частинку. Ось так. Добре. І внизу ще біленького зараз додамо на наші виступаючі частинки. Так, вгорі, вверху на лобі теж трошки порозмивати, щоб був плавний перехід між нашими.
І даєш по темно-сірим біжевим кольором, таким найтемнішим, яким повністю біленьким. Ось так. І можна трошечки ось тут теж трошечки біленьким додати таку полосочку. Але ще до серединки, там не повністю. Малювати такий трикутничок вгору, рядом ще, ще, ще. І ось тут ми уходимо на 45 градусів. Ось так, і потім в пряму лінію у нас виходить ця частина. То ось ми промальовуємо з вами ось таку лінію. А остання найтонкіша майже як пензличок. Так. Давайте ще і посерединці ось така затемнення невеличке. І ось тут, там, де виїмка, трошки теж затемнюємо біленьке, ось тут посерединці біленьке, і ось так тут теж трошки таке біленьке, і його трошечки розмажемо, ну, розтушуємо. І
Великим пензликом розфарбовуємо волосся, це може бути коричневий каштановий колір, або темно-чорний, або навіть блондиночку можна намалювати. Далі ми чекаємо, коли воно підсохне трошки, і вирізаємо з вами очі манікюрними ножицями. Потім робимо заготовку з ще одного листочка паперу, підкладаємо його під наш листочок, зверху накладаємо ще один листочок, можна картончик для того, щоб вони тримало жорсткість, і заклеїмо скотчиком або приклеїмо клеєм.
Ми в наш кладемо листочок, загортаємо і далі робимо скотчиком. Ось тут трошечки підрізаємо. І тепер
Промальовуємо блакитні або карі очі. Далі ми трошки просуваємо, тягнемо вгору за наш пімптик, <laughs> але лише тоді, коли наші очі вже підсохнуть. І малюємо сердечка. Якщо є бажання, замість сердечок можна намалювати будь-яку іншу фігуру. Наприклад, це може бути значок долара або монеток, або їжі. До зустрічі у наступному відео!